Кожен бойовий вихід – це вже прояв героїзму. Людина йде, ризикує своїм життям. Зранку е, ми втратили побратима Паульса. Після цього знову наша група потрапила під мінометний обстріл, під час якого В'ячеслав зазнав поранення важкого з масивною кровотечею.
Да, завдяки йому мене було врятовано, і по реаліям сучасної війни за півтори години я вже був на операції. Завдяки філософу і бухгалтеру я зостався живий.
У двадцять третьому році ми, коли формувалася об'єднана штурмова бригада «Лють», наш батальйон «Полтава» включили в склад до об'єднаної бригади. Тобто ми виявили бажання захищати Україну в лавах штурмової бригади «Лють». Перше відрядження відбулося в Донецьку область, місто Білицьке. Наші функції полягали в стабілізаційних заходах, патрулюванні, також наданні допомоги з силам оборони в зачистках деяких населених пунктів. Виконували завдання в Донецькій області, це місто Бахмут, оборона Бахмуту, потім вже в складі об'єднаної штурмової бригади «Лють» це Майорськ, Богданівка, Курдюмівка, Часів Яр, оборона Торецька. Під перші обстріли ще потрапив в п'ятнадцятому році, виконуючи завдання в батальйоні «Полтава» в Луганській області. Але і саме контактні бої і зустріч з ворогом в контактному бою це відбувся в місті Бахмут взимку з двадцять другого на двадцять третій рік. Там були прям вуличні бої, і де ворог підходив на відстань кидка гранати.
Позивний «Філософ» я сам собі не обирав. Так склалося, що на першій моїй ротації в січні п'ятнадцятого року хлопці вирішили дати мені цей позивний.
Мій побратим, з яким я неодноразово був на виходах, це мій безпосередній командир, дуже потужний, виважений командир. Чому у нього позивний філософ? Він дуже, от, прямо настільки, не знаю, виважена людина, настільки розумна людина. Він, якщо береться за якусь справу, він поки в ній до дрібнощів не розбереться, він не заспокоїться.
Зранку ми втратили побратима Паульса. Це тяжка була втрата для нас. Ми провели евакуацію і продовжили виконувати бойове завдання. Після цього знову наша група потрапила під мінометний обстріл, під час якого В'ячеслав зазнав поранення важкого з масивною кровотечею. Ми надали допомогу і провели швидку евакуацію його.
Завдяки філософу і бухгалтеру я зостався живий, тому що під Торецьком в селі Півден, посілок Південний, мене було поранено. І спасло тим, що я був в окопі, а філософ був трошки там, ну, метрів п'ятдесят, ну трошки. Це п'ятдесят метрів від місця зіткнення в підвалі. І він мені надав першу медичну допомогу. Він мені тампонував мої рани. Завдяки йому мене було врятовано, і по реаліям сучасної війни за півтори години я вже був на операції, ну, столі. У мене було багато втрачено крові. Якщо б це евакуація затягнулася на більш великий час, напевно, мене б або не було б, або я був би з ампутованою ногою.
Саме в той момент в мене емоції відійшли на другий план і якось включився холодний розум, а до автоматизму ми намагалися якомога швидше провести евакуацію, тому що був накладений турнікет, і ми розуміли, що йдуть рахунок на хвилини. Евакуація відбувається завжди групою людей, командою. Я впевнений в наших водіях, які завжди проявляли хоробрість і виїжджали на передній край, забираючи пораненого. Тому це робота цілої системи, такої команди людей, починаючи від побратима, який витягує пораненого з переднього краю, потім медиків, які надають допомогу, водіїв, які виїжджають. І, тобто евакуація – це складна процедура, але ми завжди намагаємося провести її якнайкраще.
Був момент, коли е, побратими, з якими разом працювали, працювали ми тоді в Часовому Яру, вони евакуювали кішку з забудови, винесли невелике кошеня, е, дали йому кличку Часік, е, тобто від назви Часового Яру. Моя мотивація продовжувати боротьбу – це в першу чергу е, захистити свій дім, своїх рідних, близьких, е, свою країну. Є бажання помститися за побратимів. Е, Це ті речі, які дають мені сили і пояснюють, що я тут саме роблю і для чого я тут на цій посаді і в цьому підрозділі.
Я хочу відзначити працівників Національної поліції України, які віддано служать державі і суспільству, які разом з усіма в силах оборони та безпеки України захищають державу на передовій, особливо воїнів бригади Національної поліції «Лють», капітан поліції Михайло Главатських. Я дякую вам, хлопці, за вашу взірцевість в боях.
Хочу побажати бути згуртованими, працювати заради нашої перемоги і вірити в сили оборони, в наших захисників і допомагати їм.